Відновлювати Україну доведеться через руйнування та зміни. У Чернівцях екс-міністр економіки Павло Шеремета разом із підприємцями та фінансистами обговорили стратегію розвитку країни після перемоги. Які важливі етапи нам доведеться пройти та яку роль відіграє у відновленні Чернівці, чули журналісти «Чернівецького репортера».
Думати про майбутні зміни в країні саме у Чернівцях вирішили не випадково, каже Павло Шеремета. Мовляв, тут є відповідна аура.
Аура, яка правильна, яка говорить про е, наголос, який професор Шумпетер робив у книзі «Інновації і підприємництво», і цей наголос залишається. Багато в світі і в економічній теорії, що змінилося, це не змінилося, і це прекрасно.
За словами фахівця, не змінилася й важливість людського ресурсу, ба більше, сьогодні вона вийшла на новий рівень. Тож для відбудови нашої країни надважливе повернення українців з-за кордону.
У нас не вийде, у нас не вийде нічого без нового бізнесу, тому що е, нам треба ж повернути наших біженців. Е, і для того, щоб їх вернути, нам треба значно більше бізнесу, нам треба значно більше робочих місць.
І поки в цілому про долю економіки країни говорити складно. Павло Шеремета переконує, у Чернівцях зміни відбуваються вже сьогодні.
Це динамічне місто, це місто з такою живою, дуже динамічною демократією. Останні роки, мені здається, що місто прогресує дуже добре. І, відповідно, воно змінюється постійно, і в тому числі за перелокації, і за цих змін, які спровоковані війною.
Публічна зустріч Павла Шеремети з чернівчанами відбулася у рамках проєкту «Reopen Ukraine» Інституту Центральноєвропейської стратегії. Організатори кажуть, мають на меті вже зараз говорити про відбудову саме в західних регіонах країни, які межують та мають тісні зв'язки з країнами Є С.
Стараємося запрошувати таких яскравих спікерів, які якраз і мають досвід у темі війни і темі, темі економіки, політики, журналістики. Так, зокрема, серед наших спікерів були такі відомі люди, як Віталій Портніков, так як Євген Глібовицький, Ярослав Грицак, і буде ще.
На зустрічі із спікерами приходять люди різних професій та соціального статусу. Всі ті, хто буде відбудовувати нашу країну. Цього разу на обговорення вдалося залучити багато підприємців, більшість з яких не так часто побачиш на публічних заходах, каже Лілія Шутяк. Самі ж бізнесмени додають, почули для себе відповіді на питання, як саме підтримувати економічний фронт.
Це не капітальні інвестиції, на які ми дуже сильно чекаємо. Це не те, що, звичайно, ми чекаємо на відвоювання наших територій. Це те все дуже важливо, але в першу чергу це наші люди, їхні підприємницькі таланти і те, як вони будуть розвивати бізнес, створювати робочі місця.
Наприкінці зустрічі Павло Шеремета презентував книгу, співавторами якої стали чернівецькі економісти та фахівці. Також екс-міністр економіки України закликав місцевий бізнес не лише розвиватися локально, а й масштабуватися до всеукраїнського рівня. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.